Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ростислав, і я сердечно радий вас вітати в рубриці "Часи англійської мови по-простому". Це є безкоштовний урок, який допоможе вам ознайомитися в цілому з часами. Однак, якщо ви хочете вивчати англійську з самого нуля, я заохочую вас придбати наші курси "Англійська мова по-простому", частина перша, друга, а також третя, безпосередньо всі ці часи лише розжовано. Але зрештою подивіться, чи вам до душі дані уроки, і прийміть для себе правильне рішення. Отже, друзі, давайте розмовляємо про часи. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на цю дошку. Перш за все, я заохочую вас звернути увагу на те, що є шкала вічності. Уявимо собі, що саме тут знаходиться, перебуває сьогодення. Це є сьогоднішній день. Тут у нас буде минуле, це вчора, приміром. І саме тут ми маємо майбутнє. Ця шкала допоможе нам якнайкраще збагнути для себе істину вивчення часів. Ми розглянемо з вами 9 часів. По суті, ці 9 часів, вони розкладуть всі крапки над «і» у вашій англійській мові. Якщо ви мали певне поняття щодо вивчення часів, якщо ви його не мали, то ви для себе багато чого почерпнете. Отже, пам'ятайте, будь ласка, що є три основні групи часів. Це є simple, часи прості або неозначені, теж їх називають indefinite в англійській мові. Є часи групи continuous, або так звані тривалі часи. І є часи групи перфектні, доконані часи. Спершу давайте з вами порозмовляємо про simple. Simple – це є прості, неозначені часи. Отже, перша дія, яка нас цікавить, це теперішній неозначений час, або як його називають present simple. Що нам говорить цей час? Це те, що дія має відбуватися постійно або регулярно. В основному для цього ми вживаємо даний час. Є певні нюанси, але ми їх тут не будемо розжовувати. Отже, приміром, вам треба сказати англійською мовою: "Я вивчаю англійську кожного дня. Я відвідую цей магазин щоп'ятниці". Тобто якась регулярна дія, яка повторюється. Приміром, у нас є речення, що я їм яблука кожного дня. Спершу ви для себе повинні знати, як буде слово "їсти" в інфінітиві. Їсти в інфінітиві, якщо ви подивитеся в табличку неправильних дієслів, це буде eat. Друга форма — це є ate, їв, і eaten теж їв. Нас цікавить перша форма, це є теперішній неозначений час. Отже, ми кажемо я, I, їм, eat, що? Яблука, apples, every day. Я їм яблука кожного дня. Жодних закінчень ми не додаємо, просто-напросто беремо з таблички, або якщо ви це слово знаєте на пам'ять, і вкладаєте його, і кладете ознаку часу. Кожного дня, часто, ніколи і так далі, друзі. Отже, пам'ятайте, будь ласка, дія, яка відбувається регулярно, постійно. I eat apples every day. Тобто кожного дня це відбувається регулярно в теперішньому часі. Для цього нам потрібен теперішній неозначений час. Однак у нас є ще минулий неозначений час. Для чого ж він нам потрібен? Для того, щоб передати дію, яка відбулася в минулому. Дуже просто. Банально, дія, яка відбулася в минулому. Приміром, те саме речення. Ось, я їв яблука вчора. Для того, щоб побудувати таке речення, вам потрібно знати, як буде слово "їв".
Ви навряд чи його догадаєтеся, тому для вас є табличка неправильних дієслів. Якщо дієслово неправильне, ви його знайдете там і воно буде ось так виглядати. Це буде ate, тобто їсти це буде eat, їв це буде ate. І ви кажете я, I, ate, їв. Що їв? Яблука. Apples, коли yesterday, вчора. Вчора я їв яблука. Ось. Ось по-простому. Отже, тут я їм яблука постійно, тут факт, який відбувся вчора. Я їв яблука вчора. Однак, якщо вам потрібно побудувати майбутній час, що ви будете їсти яблука завтра, то нам потрібне допоміжне слово. Ось воно. Це є майбутній час, майбутній simple. Will. Якщо ви не знаєте, що воно означає, воно насправді нічого не означає. Воно вам лише натякає на ту думку, що це буде майбутній час. Отже, будуємо речення. Я, це буде I. Буду will, але воно впливає на слово eat, їсти, і слово їсти, це воно перетворюється на їстиму. Я їстиму, по суті, apples, яблука tomorrow, завтра. Я їстиму яблука завтра. Отже, що робимо? Додаємо will. Слово, яке не перекладається, але утворює майбутній час. Отже, це є прості часи, часи групи Simple, тобто неозначені часи. Наступна група часів, друзі, це є часи групи Continuous, тривалі часи. Що ж це за часи? Вони побудовані для того, щоб передати не стільки, коли це відбулося, коли це відбувається або коли це буде відбуватися, а стільки сам процес. Приміром, я пишу процес, пишу написання для того, щоб побудувати це речення. Що мені потрібно? Потрібен цей час. Я пишу, я стою, я ходжу. Тобто всі ці дії, які ви робите, якийсь процес, рух, неважливо що, нам потрібні часи групи Continuous. Отже, давайте дещо більше про них порозмовляємо. Типове наше банальне речення. Давайте разом прочитаємо. I am eating apples now. I am eating apples now. Я їм яблука зараз. Дивіться, нам для того, щоб утворити цей час, потрібно дієслово бути. Ось воно. Тут eat, що ми зробили? Ми додали інгове закінчення. Тобто три букви ing. Інгове закінчення, звично це називають в англійській мові. Тобто ми зробили я їм, тобто дія, процес, яблука зараз. Не перебивайте мене, будь ласка, тому що я їм зараз яблука. Тут я їм яблука кожного дня або часто. Однак зараз я є у процесі їдження яблук. Зрозуміло, гадаю. Якщо ж вам потрібно натякнути на ту думку, що ви їли яблуко в минулому або яблука, тоді, що ви кажете? Ви кажете was. Тобто я, дивіться, I was, був.
Носій мови розуміє, що ви вже кинулися в минуле. I was eating, їв, я був їв, apples, яблука, from 5 p.m. till 6 p.m. Я їв яблука з 5 до 6 години. Тобто в той час вчора, в минулому, не перебивайте, будь ласка, мене, тому що в той час я їв яблука, я був зайнятим певним процесом. Щоб ви розуміли, що мається на увазі. І ось ще одна, це майбутня дія. Приміром, завтра, в якийсь період, в даному випадку з 4 до 5 години, я буду зайнятий певним процесом, яким я буду їсти яблука. Це буде процес. Дивіться, як це, друзі, виглядає. I will. Бачите, без will в майбутньому часі ніяк. Be eating. Я буду їсти apples, яблука, from 4 p.m. till 5 p.m. tomorrow. Я буду їсти яблука з 4 до 5 години завтра. Будь ласка, збагніть для себе цю істину. Отже, ми з вами вивчили вже 6 часів. Погодьтеся, що це неймовірна зброя для того, щоб вільно себе почувати в так званій розмовній англійській. Остання група часів, про яку я хочу з вами поговорити, і я вважаю, що вона є дуже необхідна, це є група часів перфектні, або теж їх називають доконані часи. Що це за часи? Це є часи, які відбулися в минулому. Однак, моя власна вам порада, звертайте увагу на речення в цілому. Тобто, намагайтеся перекладати не просто речення за правилами цих часів, а зверніть, будь ласка, увагу на нього в цілому, і тоді намагайтеся його для себе якось пояснювати. Приміром, теперішній перфектний час він може мати такі дві варіації. Приміром, дивіться речення. I have eaten apples. Це буде перекладатися так. Я з'їв яблука. Однак, якщо ви не знаєте, не маєте наймізернішого поняття щодо вживання цих часів, ви будете це перекладати так. Я маю їв яблука. Однак часи перфектні, вони потребують допоміжного слова have. Тобто, це наче, не знаю, наче якась річ, яка не може відлучатися від цього часу. Тобто вони мусять вживатися тільки з допоміжними словами, допоміжним словом have, або в минулому часі це буде had, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Отже, теж до перфектних часів, якщо ми заглянемо в табличку неправильних дієслів, зверніть, будь ласка, увагу, друзі, ми будемо вживати третю колоночку. Тобто eat їсти, ate їв і eaten теж буде їв. Дивіться, я з'їв яблука. Я з'їв яблука. Дія відбулася в минулому. Тут немає ознаки часу. Чому? Тому що в цей час він не акцентує на якомусь конкретному моменті, а він акцентує на тому, що це була повністю закінчена дія. І нам не цікаво, коли вона відбулася в минулому, а сам факт того, що вона є закінчена. Однак, знову ж потрібно виявляти гнучкість. Чому, друзі? Тому що інколи часові позначення на зразок since можуть дещо змінювати цей час. Приміром, I have eaten apples since Monday.
I have eaten apples since Monday. Я їм яблука з понеділка. Тобто в понеділок, сьогодні, приміром, п'ятниця, і з понеділка я їм яблука. Регулярно з понеділка я їв яблука, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Ця дія відбувалася регулярно. Тобто вона мала місце в минулому і вона все ще триває. Тому це названий теперішній перфектний час. Знову ж, виявляйте гнучкість, дивіться за реченнями. В повному курсі вивчення англійської мови в частині 3 ви це отримаєте всі ці варіанти розжовано. Тут тільки в декількох деталях я вам зможу пояснити. Далі це є минулий доконаний час або перфектний минулий. Це дії, які закінчились в минулому цілком і повністю. Це свого роду передминулий час. Приміром, дивіться, речення I had, якщо тут have, то тут had. I had eaten, чик-чик, apples by 5 o'clock. Я доїв яблука до 5 години, або станом на 5 годину яблука я доїв. Тобто це дії, які повністю були доконані в минулому. Я доїв, доробив, дописав, дочитав і так далі. В минулому, і вони там залишилися в минулому. Сподіваюся, що це для вас зрозуміло. І майбутній час, він вживається не так часто, однак час від часу ви його зустрічатимете. Ось речення. I will have eaten apples before midnight. I will – це я буду. Have eaten – доконана дія. Я буду доїм, що яблука before, перед опівночі. Тобто до опівночі, ще до 12 години, я доїм яблука. Яблука будуть доїчені. Тобто, дуже просто, дія буде доконана. Це є майбутній перфектний час. Отже, друзі, я гадаю, що ця інформація була для вас зрозумілою. Якщо ви хочете вивчати глибше, або якщо ви хочете вивчати англійську з самого нуля, я рекомендую вам отримати повний курс і бажаю вам успіхів на вашому шляху з вивчення англійської мови. До побачення!